Мешканці провулку Силікатного восени минулого року купили лісову землю для городу. Кілька днів тому почали й переносити її, та замість покращення якості ґрунту ледве не здійнялися у повітря. У купі землі вони знайшли артилерійський снаряд калібру 75 мм німецького виробництва. На щастя, боєприпас виявився не сильно пошкодженим і безпосередньої небезпеки для людей не мав. Група піротехнічних робіт Головного управління МНС боєприпас вилучила та додатково перевірила землю на наявність інших небажаних предметів. На щастя, артснаряд виявився єдиною небезпечною знахідкою. Та на цьому робота піротехніків не закінчилася. Підрозділ до Слов'янська та Слов'янського району прибув на 3 дні. У плані заходів вилучення та знешкодження боєприпасів у селищі Черкаське, в селах Рай-Олександрівка, Дмитровка, Долина та кілька адрес у самому Слов'янську. Мінімальна кількість боєприпасів вже підготовлених для вилучення близько 20 одиниць. Артснаряди, мінометні міни та ручні гранати. Та обов'язково будуть і додаткові перевірки місць знаходження вибухонебезпечних предметів. Навесні боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни стають вже звичним атрибутом, та їхня небезпека щороку зростає. Іржа все більше псує метал, і така знахідка може стати смертельною. Тож рятувальники попереджають: не робіть дурниць та довіртеся професіоналам.
При нахождении подозрительных предметов, похожих на боеприпасы, значит, пожалуйста, их чем-то оградить и звоните в 101, в службу 101 с мобильного телефона бесплатно. Всегда выйдет специалист на место, определит категорию боеприпаса и вызовет уже саперов, которые уже непосредственно приедут и обезвредят данную находку.